Сильна та лавка, ні? Дивіться, наприклад, тут во, що тут таке? То навіть не тканина, то як шкіра йде отут. А могли дати тканину, правда, чорнову? І так незамітно. Але то гарна модель. Дивіться, ззаду, якщо глянути, теж йде як шкіра, бачите? Гарно зроблено, правда? Сильна моделька, правда? Сильний той диванчик. Або той диванчик. Або той диванчик. Але той дешевший, той дорожчий. Гарно, правда, зроблено? Чи не гарно? Ну скажіть, гарно чи не гарно?